Всіх на каналі. Оце їду додому і вспомнив, що сьогодні не привітався. Так, таке був дуже трешовий день, прям, блін, жесть. Підписуйтесь та слідкуйте, ще буде дуже багато жесті. По чуть-чуть откручивай.
А вот это Ян. А.
Покажи. Ну, перезагрузить телефон надо. Дома перед. Сьогодні відео буде без этого, без приветствия. Оце, хлопці, коли ви не жалкуєте там на сівалки, на всякий этот, коли вставляють сівалки гвозді там вместо шплінтов і прочу хрень, воно все одно ламається і потім попадає в поле. Ми ось наткнулися на своє ж, то що этот. Одна латку пробили, а другу вже була не побачили всередині, коли розбортували, невелику тріщинку, її зразу ж теж заклеїли. Але причина ось така. Це пружина, блін, поломана пружина з боронки, зі своєї ж, на своїй землі. Тому не економте на розхідних матеріалах, там, де треба вставити шплінт, там шплінт, а не гвоздь і проче такого. Отак ось процедура виглядає. Компресор у нас трактор або МАН. Маємо Пневмодомкрат великий 30 тонн, ні, 45 тонний навіть. Тобто підніма можна по центру комбайна ставити, ставили підніма зразу. Фух, що ще такого цікавого? Позаклеювали. Зараз весь чорний, запилював. Все, ну, все робимо як на шиномонтажу, короче. Є гарна прикатка, правда, вже її треба підмінювати, бо він вже зігнув її, блін. Треба міняти вже круг, ой, не круг, камінь теж вже сточився. Бормашинка така топтуловська. Дуже, ну, короче, так, незамінима річ в хазяйстві. Зараз підкачаємо, збортуємо, розкачаємо і далі в бой. А я поїду дискувати вже пшеницю, познімаю, як працює сам дискатор з краш-катером по пшениці. Не витримав, я думав сразу їхати працювати, далі дискувати, але плюнув, поки этот, схватанув быстро Toyota, поїхав на ставок, сполоснувся. Бо всі руки все в резині, водою воно так сразу не відмилося. А в ставок заліз по шею, якраз хорошо поотмивалось, тепер можна зі спокійною душою їхати далі дискувати. Так, що, дисками прем, красота. Пробував зранку, солома мокровата була, роса була, і пішло сразу з краш-катером трошки. Все-таки, коли буде сиро, він не буде рубати, треба буде його піднімати. Ну, це таке, воно на гідравліці. Чому дискуємо відразу? Вже пилюган стоїть страшний, дискуємо сантиметрів 7-8, пшеницю перебиваємо. Поки що так. Залишимо, нічого не будемо робити. Буде погода, дощики пройдуть, зоримо. Якщо не буде гарної погоди, то зовсім потім заганю другий раз ті ж диски, але вже, ну, сантиметрів на 16, на 17 виставлю з невеликою швидкістю, щоб гарно замішати. Ну, зроблю типа втору дисковку.
Опять же, дискуємо чому. Поки там залишилася ще волога якась, треба порубати всю стерню, тому що через скошену стерню дуже багато випаровується вологи. Плюс також зробиться слой мульчі. Воно прекрасно перетрушує, земля падає нижче, розрушаються капіляри в землі. Також притрушується соломкою <clears throat> ще в перемішку, і там хоч щось збережеться з вологи. Земля не так не буде тріскатися, і може якісь дощики пройдуть, приб'ють, воно присяде, почне самі процеси оці <clears throat> по, ну, як там, по перегніванню стерні та так. Ще також все поорано було, тому оранка в цьому році, мабуть, випадає. Оце дві дисковки, а там, де буде пшениця садитися, там буде дисковка та культивація, щоб більш вирівняти поля. А так, диски чудово справляються, перемішується слой равномірний. Пробував просто пробний проїзд робити на максимальну глибину, реально вони лізуть десь 16, десь 16 спокійно, навіть 18-19 вони лізуть. Але тоді потрібно робити швидкість меншу, щоб успівало протрушуватися, бо слой землі 20 сантиметровий, самі розумієте, підніма багато. Підскажіть, може хто знає, ми розглядали, ми спочатку вели торги з АТС Харковом. Ми хотіли купити не беднаровський компактор та диски, а взагалі спочатку хотіли купити Лемкен Рубін і Лемкен Корунг. І потім ще докупити Карат через декілька років. Підскажіть, будь ласка, скільки реально Лемкен Рубін лізе? Мені щось здається, вони легкі, вони не будуть лізти там на ті 16, що там заявлено. А там, звісно, хто його знає. Що ще хотів розказати? Система кондиціювання Фенда. Короче, вже настраюється як у легковій машині. Це просто шикарна річ. Як не крути, на вулиці в нас вже 37 градусів майже, 36,9. А в тракторі, якщо виставляєш там 23 градуси, то тримає 23 градуси, ніяких питань нема. Вже розібрався повністю в керуванні. І що цікавого, вже користуюся, вже не этот, програмую зарані, як програми на дисках тут небагато, в принципі. Рух вперед, ну, на кнопках Go і End. Ось їх тут 4. Програмую, ну, мені поки вистачає тільки по одному програму. При нажатті кнопки Go включається автопілот, піднімаються колеса і виставляється швидкість, запрограмована на друге положення.
На этот, зараз покажу, яке це перше, друге, перше положення. А також на кнопку End виключається автопілот, включається друга швидкість і піднімаються колеса. І це все происходит, в принципі, зараз покажу, трохи зараніше зроблю. Тобто доїжджаємо до кінця, нажали End, розвернули трактор. Приблизно в наступну загонку. Він гарно ловить полосу тут, тобто питань ніяких нема. Так приблизно вирівняли і go. Можна робити з затриманням, щоб, допустим, після цієї операції було там 2-3 секунди чи 4 затримання, або цієї. Також вже не ручкою не тикаю вперед-назад, тільки задав движення вперед або назад, і далі вже виставленою швидкістю включаю круїз-контроль. Отут виставляється ось швидкість. Перше і друге положення. Трохи не по феншую, треба попасти на отак. О. Тепер красиво. Ходимо з 12 км на годину. Трактор держить 1200, там 1250 обертів, грубо говоря. Невелика нагрузка йде, а також йде розхід пального в пределах нормального. Там до 6 літрів і десь 600 грамів мочовини. Навігація поки працює, тому прем. Лупимо ще багато. Поле гони длінні. Робити і робити. Ну що, пряме включення. День не закінчився без пригод. Короче, якщо вам видно за стеклом, таке щось широке-широке, високе. Не витримали латки, які клеїли сьогодні. День откосили і вже ближе к вечору, блін, почало спускатися. Нам просто колесо почало лопатися від старості. То, що заклеїли, то тримається, але треба ще рядом клеїти. І як його клеїти, то по кожного дня проще купити нове, мабуть. Так що такі справи, летимо додому. Так, в Дніпропетровській області соняшник вже повністю цвіте. Але, блін, листя нижнє вже поотпадало, вологи в них нема зовсім. Красота. Так, ну, короче, у нас треш не заканчивается на господарстві.
Швидко, нічого не познімав, як колесо везли з Дніпра. Отвезли на поле, все викинули, забрали бочки. Завтра будемо вже монтувати, бортувати да, на кучу все. Вже 11 година майже. Фух, що ще цікавого? Коротше, скат там ще й перекачали. Латки все тримаються, то що клеїли, але скат перекачаний був, перекачали. На вулиці жара 39. Він почав лопатися там в різних містах. Коротше, почала сама резина дишати. Він цілий все, блін, протектор хороший, але типа як этот, туди чи камеру вставить би. Короче, вирішили просто новий скат купити. У нас з однієї сторони вже новий скат, бо перший рік, <laughs> як тільки косив, сам уже прорізав, не розчитав габарити, пролазив там між камнями. То й поміняли відразу на новий. Треба було два їх брати. Так що всім до побачення, мирного неба та гарних врожаїв.